Ір, вітаємо сьогодні тебе зі святом, з твоїм випускним.
Степана Барну та голову Тернопільської обласної ради Василя Корінця.
Розказуй, скільки часу тривала підготовка?
Дякую. Е, Підготовка до випускного тривала дуже мало часу, тому що я ніяк не могла приділитися, яке в мене буде плаття. Е, Довго думала і в останні три тижні, можливо, два тижні почала його шити. Ходити купляти тканину, шити. Е, Це насправді не плаття, це спідниця і блузка. Е, от. Два тижні, напевно.
В кого шила, скільки вартує?
Е, шила в кравчині, е, невідомої кравчині.
Слово має голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна.
Вартує півтора тисячі.
Шикарно виглядаєш. В
Героям слава!
Дякую.
кого робила макіяж та зачіску?
Е, макіяж та зачіску робила е, в салоні, в салоні краси Іран.
Батьки, батьки і громадяни цієї великої країни.
Можеш порекомендувати цих фахівців для нас?
Сьогодні тернопільські випускники поповнили ряди більше як сто шість тисяч сто вісімдесят одного випускника
Так. Мені дуже сподобалась, дуже хороша е, робота і обслуговування дуже хороше.
Скільки в загальному вартує твій образ?
Тернопільської області. Це велика громада, котра сьогодні покликана стати повноцінними громадянами цієї країни, взяти на себе відповідальність за
В загальному, якщо чесно, я навіть не рахувала, щоб точно сказати, ну якось дуже.
Скільки часу потрібно одинадцятикласниці для того, аби підготуватися до цього свята?
майбутнє нашого Тернопілля і України. Окремо хочу подякувати всім випускникам,
Морально, матеріально.
Е, напевно, що це залежить від кожної людини.
тим, хто сьогодні долучається і підтримує, і підтримував українську армію, як волонтер, як патріот, як той, хто вболіває за майбутнє нашої держави.
Е, якщо е, людина має смак, тоді, е, напевно, якщо людина знає, що вона хоче, тоді зовсім, ну, скоро. Ча- Ну, мені хватило два тижні. Я буквально вчора ходила купляти біжутерію.
Хочу подякувати також кожній сім'ї, котра сьогодні проводжає свого випускника
Е, от, а, мені хватило два тижні.
Куди збираєшся поступати, що вибираєш, яка професія майбутня?
далеку путь, але батько або брат сьогодні виконує свій обов'язок, громадянський обов'язок, відстоюючи Україну в рядах Збройних сил
Е, поступати збираюся в Польщу, в Краків, е, культурологія.
Чому саме Польща, а не Україна?
України, в рядах загонів територіальної оборони Збруч, під Широкиним, а також спецпідрозділі
Е, мені подобається, не знаю, в мене є польське коріння і хотіла би більше пізнавати,
Опанувати
Тернопіль у
опанувати.
навчання в Польщі.
Лисичанську, котрі сьогодні там є.
І так як я хочу в культурологію поступати, це набагато, там набагато це розвинутіше і набагато краще вивчається і поширеніше, і там є можливості на рахунок цієї професії.
Там є наші тати, там є наші брати. Кожен з них робить все для того, щоб наші випускники могли йти щасливо в велику країну
Ну що ж, бажаємо тобі успіху, а сьогодні хорошого святкування.
Дякую.
майбутнього.